Місця для всіх не вистачає. В одному вольєрі живуть по чотири собаки. У Хотинському притулку двісті тридцять тварин. тридцять три із них евакуювали з Херсона. Як вивозили чотирилапих та якої допомоги для тварин просять волонтери? Далі у сюжеті.
Угу, угу. Та. І ще що? Та. І що було? Розказуй. Що було потім?
дванадцятого травня до Хотина прибув автомобіль з евакуйованими тваринами з Херсона. тридцять три тварини знайшли прихисток у місцевому притулку.
З них сім котиків, чотири котенятки, шістнадцять собачок і шість цуценят. Але там залишилось ще дуже багато тварин. Ну, набагато більше, ніж ми забрали. Ну, там дуже багато тварин. Люди, там дуже важке направлення, вони евакуюються, тварин залишають. Тварини в різному, деякі вже більше двох років самі. Ось, хлопці як можуть, за свій рахунок купляють корма, годують їх, чи то, що самі їдять, те, те вони дають і цим тваринкам.
Тетяна Чередніченко у Херсоні побачила покинутих тварин і організувала їх евакуацію.
В них є контузія, це сто відсотків, тому що там дуже е, така зона, що там дуже багато вибухів. Вони ніхто не кусався, вони не сопротивляли, щоб ми їх забрали. Не було агресивних таких, щоб на нас кидалися, вони були просто перелякані. Котики, собачки, була мама з кицями, з котенятками, які котенятки там, я не знаю, може по неділі три-чотири. Вони зовсім малесенькі. Вона за ними просто. Собачка з цуценятами теж вона захищала своїх тварин, але вона на нас не ричала.
У притулку це не перші евакуйовані тварини. До прикладу, собака Ольта з'явилась два місяці тому. Від неї відмовились переселенці, які виїжджали за кордон. І дорогою Ольту викинули на вулицю.
До мене звернулись військові, які знайшли, і я її прийняла. Потім на другий день її забрали в родину, дуже гарну родину. Ну, я бачила, що дуже гарна родина. Через півроку її просто підкинули до нашого притулку. Під дощем вона була, я не знаю, <laughs> з якої години зранку, але ми приїхали, вона вже була у нас. І на даний час я її поки що не хочу нікому віддавати.
Собака Юрія Гуменюка із Хотина втік з дому. У притулку шукає собі нового друга.
Щоб по, по місту не бігло, не плодило, щоб порядкувати його біля хати, дати йому їсти, накормити. Війна є війна, а тварини ж теж живе существо.
За два роки ми прилаштували більше трьох тисяч тварин. Кожної неділі є п'ять-шість тварин прилаштованих. Раніше могло бути і сімнадцять, і п'ятнадцять в день.
Було і таке.
Юлія Попович каже, з початком повномасштабного вторгнення безпритульних тварин з територій, де бойові дії, побільшало, зокрема за останній час і у Чернівецькій області.
Ну, щотижня десять-п'ятнадцять є. От е, цих цуценят, які знаходяться в кошатні, їх викинули в ліс. Трьох. Ми їхали в ветеринарну клініку з тваринами і побачили, що на узбіччі троє цуценят вибігають недалеко від швидкісної траси. Да, я так само шукаю сім'ю, два хлопчики вже броньовані, а дівчинка ще ні.
Минулого року вдалося прилаштувати сто п'ять евакуйованих тварин з Херсона у нові родини. Наразі у притулку двісті тридцять тварин, які потребують додаткового лікування, харчування та опіки. Волонтери просять допомоги на утримання чотирилапих. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.